Вітаю, друзі! От мене часто колеги і друзі питають, на що ти з оцим всім граєшся? Возьми та вальни системничком і буде щастя твоїм абрикосам і персикам. Не завжди, друзі. Бувають моменти, ну от, наприклад, як в минулому році зазняв. Зараз покажу.
дев'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять третього року абрикоска померла, друзі. Хоча оброблялась за схемою відомої фірми, відомими препаратами і досвідченим садівником, друзі. Але умови були наскільки жорсткі, що вона не витримала важкої долі, тому що не мала імунітету.
Отже, друзі, для того, щоб наші абрикоски і персики вижили, ну, як мінімум потрібно їх забезпечити усім необхідним і забезпечити комфортне існування. Сьогодні ми, друзі, піднімаємо імунітет персикам і абрикосам. Що ми дамо їм? На сніданок сульфат магнію, саліцилова кислота стабілізована, юні хіміки передали, сказали, буде в воді нормально, не випаде в осад. Гідролізат дріжджевий. Ну і основна страва це, друзі, триходерма. Тут цілих чотири види, і причому дозу збільшив втроє, мабуть. Ось цим всім ми, друзі, піднімемо імунітет ось цим і цим. А це, дасть Бог, буде захищати наші персики і абрикоси від моніліозу, кучерявості і остальних грибкових та ооміцетних болячок. Друзі, вчора дав магній, калій, фосфор. Вибачаюсь, не магній. Вчора дав цинк, тому що з триходермою не знаю, як би цинк дружив, то цинк, фосфор, калій, бор давав вчора. Сьогодні дамо триходерму із такими досить безпечними речовинами, як сульфат магнію та саліцилова кислота.
Триходерма рекомендується, щоб настоювалась хвилин двадцять, не менше. Зараз ми все це діло влиємо, поміряємо P H розчину і потім тільки будемо додавати триходерму. Бажано, щоб розчин був слабокислий. Так, друзі, міряємо. Холера. Батареєчка сідає, але бачимо, що більше шести, шість і один. Ну, ні, друзі, шість і сім. шість і сім нейтральний, але вже так і буде, друзі. Вечоріє, хоч і є вітерець, але будемо обробляти. Так, наливаємо настоєчку з триходерми. Як бачите, розчин темно-зеленого кольору, спори вимились хорошо. Але все рівно ми ще промиємо водичкою його. Так, наливаємо воду в баночку, збиваємо, наливаємо, промиваємо. Друзі, триходерма бореться однаково успішно і з грибками, і з ооміцетами. Так що, ну, температура, звичайно, трошки прохолодна, але це і плюс. Думаю, це дасть можливість нашій триходермі гарненько розповзтись по всьому дереву. Ось, друзі, персик. Як ви бачите, ростові брунючки вже виткнулись. А он, друзі, абрикоски зацвіли зараз за три дні. Три дні тому ще стояли повністю чорні. Що ж, працюємо, друзі.
Так, друзі, садочок обробив. Все в порядочку, ось черешенька ось така. Теж вже лізе. Друзі, навіть якщо ми захистили, і ось тут видно сліди мідних препаратів, ті частинки, що відростають, вони фактично залишаються незахищеними. Тому по мірі відростання потрібно і обробляти. В минулому році, друзі, трошки я з переляку все-таки дав системний препарат. В цьому році попробуємо обійтись без нього. Так що про результати розповім. Всім дякую за увагу. До зустрічі, друзі. Слава Україні!